Є ось такий насос для води з бутлів. Електричний. Ось він всередині такий акумулятор, мотор, насос і управління, плата управління. Получається, один з обмоток насоса підгорів, одна з обмоток мотора підгоріла. І не у всіх положеннях, як мотор зупинявся, він запускався. Тобто, здебільшого він запускається, але коли стає мотор на таку обмотку, що він не запускається, то все, воно з кнопки не запускається. Що я зробив? Ну, якби мотор перематувати я не можу, воно там все заклеєно герметично, щоб вода не попадала. Я просто на вал нацепив з ручки пластиковий стержень, такий стартер. І якщо мотор не запускається, при нажатті кнопці можна провернути цей стержень <laughs> як стартер. Обмотки справні стають на щотки, і воно вже мотор запускається. Таке от ноу-хау інженерне, там я трошки розковиряв в подшипнику, ну там та червона штука, там де вал виходив, коротенький, місця було менше. Я розковиряв цю червону штуку вокруг вала насоса більше, щоб білий пластиковий стержень туди зайшов. Сам стержень я теж стане в нагоду комусь, можливо. Коротше, у мене є голка, циганська голка, там не найду, десь вона є. І я її використовую як сверло для пластмаси. Я поставив циганську голку в шуруповерт, вона така конусна, і розширив цей пластиковий внутрішній отвір до потрібної мені товщини, як на валу. Там десь 0,1 мм трошки не співпало, але це такий натяг, з яким цей пластик натягнувся на цей кусочок мотора, кусочок вала, який торчав. І відповідно тепер, коли кришка закрита, От коли кришка закрита, тут є появився новий ще один технологічний отвір. І якщо це воно просто на місце не стало, о. Якщо кнопка не спрацьовує, можна провернути цей стартер проти часової стрілки. Я тут намалюю стрілочку. І все, буде вода литися. Такі от інженерні діла. Інженерні діла. Думав якось його тут приклеїти, цю штуку, щоб вона фіксувалась на валу, але там вал настільки короткий, що клей туди якби і не вцепиться. Ну воно доволі міцно там в натязі стоїть. І коли мотор працює, воно вже сцентрувалося. В принципі, ну, має працювати. Але якщо навіть випаде, його туди можна буде опять засунути на вал, запресувати руками і буде працювати. Або можна використовувати просто як ключ, коли він витягнув, він десь на ниточці збоку прив'язати. Включив, не працює. Взяв цей ключик, вставив, провернув стартера. Все, воно завелося, кинув, воно на ниточці далі висить, да і все. Ну, штука копієчна, 10 баксів коштує, ніхто би його не ремонтував, якби можна було просто піти та й купити. А не завжди є можливість його купити, десь в полі зламалася ця штука, воно зручно. Понятно, що воно бутилку можна воду набрати і без нього. Але, допустимо, такий варіант, то от такий от ремонт. Ну, це так. Інженерні, як сказати, чим розвлікається інженер, коли нема чим зайнятися? Ну, от ремонтує всяку таку трібуху, яку можна, ну, і не ремонтувати. Ну, все одно, щоб розмінка для мозгов, щоб руки не забули, як сверлити, то можна такі штуки робити. Тим більше, що не можна було його, ну, якби зламається та й викинути, він все вже на виброс ішов, цей насос. Так що берегти получиться, то получиться, не получиться, значить до контейнера. Ну все. Підтвердив своє позивний інженер. Да. Відремонтував то, що якби електричну частину відремонтував механічним способом. Ну, теж можна.